Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, всечесні владики, Ваше Високопреподобіє, преподобіє, всечесні отці, шановний професорсько-викладацький склад, студенти, академісти, семінарісти, гості, слава Ісусу Христу! Насамперед, хотів би щиро подякувати Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, за запрошення на наші спільні урочистості з нагоди і вшанування Академії актового дня, і, як ми вже молилися на Божественній літургії всіх волинських святих. Сьогодні ми дійсно, і також, вибачаюсь, і ще з одної нагоди, яку ми чомусь так скромненько упускаємо, але у нас іще є прекрасна, чудова нагода для святкувань і спілкувань. Це 15-та річниця хіротонія митрополита Луцького і Волинського на владику в ті часи ще дуже давні. І сьогодні давайте всі похлопаємо, поаплодуємо йому. Насамперед, дійсно, нас зібрав Святий Дух тут для того, щоб ми всі разом змогли оцінити те, що ми вже пройшли, намітити шляхи на майбутнє і взагалі поспілкуватися, послухати один одного для того, щоб зрозуміти, для чого існує наша академія, для чого взагалі існують подібні заклади наукові, якими нам шляхами йти у цьому сучасному найсекуляризованому світі, якому, мабуть, давно вже не було такої секуляризації, що навіть визнають такі країни християнські, як навіть сусідня Польща, де секуляризація настільки торкнулася її, що також вже б'ють у всі дзвони. Слава Богу, Волинь, взагалі частина правобережної України, все ж таки це віруючий край. І сьогодні тут, на Волинській землі, ми вшановуємо і святкуємо цим актовим днем всіх науковців і тих, хто навчається нашій православній богословській академії.
Я думаю, що попереду у нас дійсно велике і велике майбутнє. Про минуле розповів отець ректор, про майбутнє також знають професори, викладачі, знає правлячий архірей, знають і архіреї, і священники, викладачі. Нам потрібно іще і ще раз піднімати наші учбові заклади, в тому числі і академію, на найвищий науковий рівень. Щодо рівня навчання наших майбутніх священнослужителів, вже як викладач можу сказати, що на 90 десь відсотків я задоволений рівнем, а це так я себе дуже оцінюю завжди критично. Я вважаю, що це дуже і дуже позитивний втіх майбутніх наших священнослужителів, яких ми й готуємо. Навіть ті 10% це не обов'язково, що вони не будуть священниками, вони будуть науковцями, вони будуть, можливо, викладачами, іншими, будуть в інших займатися галузях, але все ж таки той духовний рівень вони не просто збережуть на інших справах, але і примножать. Але нас чекає все-таки майбутнє саме наукове. Наша Православна Церква Київського Патріархату вже пройшла шлях її, скажімо так, становлення як релігійної, побожної, духовної, трошки так в світському плані, конфесії, як сформувавшаяся спільнота. Ми всі говоримо про те, що рано чи пізно ми очікуємо те світове визнання. Світ бачить православний, що ми сформовані в ту дійсно організацію, яку ми з великої літери пишемо – церква. У нас є патріарх, у нас є архіреї, у нас є священний синод, у нас є архірейський собор, у нас є духовенство, у нас є парафії, у нас є віряни. Ми маємо всі зовнішні ознаки. Нам треба набути іще і ще раз, і ми вже багато шляху пройшли, всіх духовних ознак. А саме через науку ми можемо не просто влитися в православну родину всіх. Ми повинні показати, що духовні школи України і раніше, і зараз мають досить високий потенціал і високий рівень. Частенько на міжнародних конференціях іноземні викладачі і професура говорять саме і просять нас ось чого. Покажіть науково. Покажіть науково рівень вашої церкви. Покажіть, що ви Відвернулися і відштовхнулися вже від процесів самоутвердження вашого внутрішнього, і ви готові для сприйняття загального, саме в науковому плані як духовенство, як науковці духовні. Наш патріотизм – це дуже добре. Рівень нашої великої духовності в сучасних умовах війни – це прекрасно. Люба війна рано чи пізно закінчується. Закінчиться і наша війна. Звичайно, закінчиться нашою перемогою, бо ми на своїй території. Нам треба буде продовжувати жити. Нам треба буде приймати уже покалічені судьби, зневічені тила. Нам треба буде сприймати їх такими, якими вони є. Повірте, це непросто. Я маю біля себе такого свого прес-секретаря, який має 2 ордена Червоної зірки з афганської війни. Він 5 днів нормальний, а день контузія, і він впадає в повне відчай. І мені кажуть: владика, як ви його терпите біля себе? А що мені його викинути, задушити, відштовхнути від цього? Він, крім церкви, більше нічого не знає. Скільки таких повернуться, які з світу, де дійсно плече брата – це брат, повернуться в жорстокий світ нашої такої, знаєте, повноти всієї. І вони саме чекають від нас, духовенства, оцього сприйняття їх як покалічених, але дітей Божих. Як ми зможемо їх своїм словом прийняти? Як ми зможемо засновувати реабілітаційні центри, духовні? Багато-багато також залежить. Ще раз повертаючись в наукову діяльність, треба підняти її на такий вищий щабель, щоб наші науковці могли вільно спілкуватися, як спілкується наш президент або прем'єр, тією мовою, якою спілкується світ, знаючи свою власну мову, безумовно, щоб могли донести і передати всю ту наукову працю, яку кожен із нас на своєму рівні буде робити або досліджувати. Маса всього. Нехай давайте залишимо політику політикам. Давайте залишимо світську діяльність світським діячам. Нам вже треба зрозуміти, що все, ми сформовані. Від нас треба іншого рівня.
Дослідження того, чого не дослідили, можливо, раніше до нас. Я, наприклад, викладаю, вроді, здавалось, такий простенький, да, предмет. Таке пастирське, звичайне таке от там богослів'я, яке, тобто, якими будуть майбутніми священниками. А дійсно, а якими вони будуть майбутні священники? Якими вони прийдуть до своєї пастви? Чи будуть вони після служби Божої стидатися подрясника, вішати його на вішачок і йти такими світськими людьми, вже забуваючи Бога? Такого також не може бути. От тут ми їм повинні закласти таку, знаєте, звичайну, але прописну істину. Не стидатися Бога, не соромитися Бога. Інакше Бог тоді посоромиться всіх нас. Ми так, знаєте, частенько іноді в свою оцю Богом даний свій хрест, так і намагаємося внести елементи світськості. Та світ і так має своїх елементів достатньо. Навіть військові капелани, які пішли на фронт, знаєте, що вони говорять? Та не треба там вашої польової форми, не треба зброї в руках, не треба іще щось. Слово. Слово Боже. Навіть простенька молитва, навіть молитва митаря, якої вони і таку не знають. Вони потребують чи як? Взагалі потребують простої спілкування і бути серед них, щоб вони розуміли, що духовні отці є справжні духовними отцями і лідерами. А для цього, звичайно, треба і самим бути духовно піднятими і подкованими на всіх щаблях. Щоб ми могли на наукових конференціях достойно з католицькою церквою в диспути вступати, щоб ми могли іншим християнським спільнотам, в тому числі і нашим православним, довести рівень нашого наукового знання. Боже, їх ще ого-го і скільки. От я читаю свій предмет, і з чого він знов? Знов за того москальського перекладача. Мені стидно. Мені стидно там, знаєте, знов і знов ліпити, вибачте, я не є там націоналіст, фобіями і ще щось. Дивишся, скільки праць грецькою мовою, болгарською мовою, там, ну, гарних таких наукових досліджень. Тому владика і завів, хай вчать наше майбутнє і англійську мову, і грецьку мову. Бо треба викладати і перетягувати те, чим живе весь світ. А не одна особа там взята, знаєте, зі своїм мірком, і ми від неї все витягуємо. Своє пастирське богослів'я, інші предмети треба розробляти, науково їх піднімаючи. Да, ми досягли зовнішнього рівня.
Мультимедійні презентації і ще щось. Це легше всього навчитися. Як зберегти посеред цього всього, що ти є саме пастир Церкви Христової? Як не забути, для чого ми прийшли сюди? І що наше головне служіння і попереду насамперед Христос. Бо в нас частенько за проповідь слово Христос звучить два рази, а всього іншого чогось вагон і маленька тележка, вибачте за слово. Давайте ми, викладачі, професори, студенти, семінарісти, академісти, будь-хто, піднімати всередини себе цей рівень, спілкуватися школам між собою, не казати, хто десь кращий, хто десь менший. В диспутах. Ось тобі реферат такий, а ось тобі, у кого краще. І десь ми знайдемо оту золоту середину, і нас будуть слухати, нас будуть сприймати, нас будуть бачити, а нас хочуть бачити. Тому іще і ще раз прийміть всі вітання з нашим сьогоднішнім урочистим актовим днем. Шановний владика митрополит, дорогі мої співбрати владики, професорсько-викладацький склад, духовенство, академісти, гості, всі, хто сьогодні присутні на цьому актовому дні. Праця наша насамперед недаремна перед Богом. Нехай вона буде перед ким завгодно даремна, але щоб вона була недаремна для Бога. Бо саме для Нього ми все це вкладаємо, саме заради Нього ми живемо, дихаємо. Заради Нього все наше існування. І якщо ми не забудемо цього, то будуть у нас і нові наукові збірники, будуть у нас і нові науковці, і професори, і викладачі. Головне цього не стидатися. Вітаю вас всіх, ангела вам всім охоронителя, підтримки Собору Волинських святих, якого день яких ми сьогодні зібралися. Многое вам всім і благие літа. Спасибо Господу.